Я ходила до школи підготовки дружин. Запитуйте. Я відвідувала школу для дівчат, де пріоритетним завданням було навчити нас бути хорошими дружинами і слухатись своїх чоловіків. Це не та тема, яку зазвичай обговорюють в розмовах, але я маю чим поділитись, тож запитуйте мене що завгодно. Чому ви туди пішли? Я не обирала туди йти, це було рішення моїх батьків. Скільки коштувало навчання? Гадаю, понад 35 тисяч доларів на рік за навчання, проживання, їжу і тому подібне. Але якщо ти доплачував ще 10 тисяч, то кріпова сваха знаходила тобі чоловіка. Скільки вам років? Зараз мені 19. Мені цікаво, в якому році ви ходили до цієї школи і чи вона досі існує. Я покинула школу в 22-му році, коли була підлітком, і закінчила навчання в нормальній приватній школі. Наскільки мені відомо, школу тихо закрили. Вона діяла на рівні сарафанного радіо. В основному нею керувала церква, і пастори розповідали про неї батькам. Яка релігія була в основі цієї школи? Євангельське християнство. То ви урвали собі чоловіка, чи надавали там можливість познайомитись з хлопцями? В який момент ви зрозуміли, що навчаєтесь у школі для підготовки дружин? Який диплом ви отримали? Ні, я не маю чоловіка. Там була кріпова сваха. Батьки могли заплатити їй 10 тисяч доларів, і вона знайшла вам чоловіка. Я по-справжньому зрозуміла це під час проповіді, коли пастор сказав нам, що без чоловіка ми пусте місце, а отже, ми ніщо в даний момент. Не отримували жодного диплому, лише погану освіту. Без чоловіка ми ніщо? Біблія буквально говорить, що якщо ви не одружуєтесь, то це нормально, адже шлюб не для всіх. Я знаю, люди стверджують, що не треба перекручувати Біблію, а потім роблять саме це. З якої країни ви родом? Зі Сполучених Штатів Америки, штат Техас. Наведіть приклади деяких уроків. Були нормальні уроки, такі як математика, природничі науки та англійська, але були й доволі специфічні, такі як домогосподарство, вдягання, мовлення, етикет та продовження роду. Мені цікаво про мовлення. Заняття були зосереджені на презентаціях та публічних виступах, чи в ньому були елементи типу «будьте смиренні, коли спілкуєтесь». Більше про те, щоб говорити ввічливо і не казати дурниць. Звучить корисно, правду кажучи, типу того, але ти починаєш думати, що все, сказане тобою, це дурниці, і тобі потрібно припинити розмовляти в присутності чоловіків та авторитетних осіб.
Чого саме навчали на заняттях з продовження роду, про які ви згадували в іншій відповіді? Пози для сексу, як задовольнити чоловіка, жіноча біологія, як проходить вагітність. Хоча здебільшого там соромили жінок, казали ніколи не зізнавати, що ти незадоволена. І якщо стався викидень, то це або твоя провина, або ти не готова стати матір'ю. Як задовольняти чоловіка? Скільки вам було років? Вони давали підліткам поради, як робити мінет чи що. Це жахливо. Мені було, здається, 14. Ні, але показували деякі відео з манекенами. Вони межували з порно. Скільки дівчат були потай не гетеросексуальними? Багато. Я сама бі, тож це вже про щось свідчить. Чи розглядали у вашій школі такі теми, як ЛГБТК, аборти тощо? Так, але не в позитивному сенсі. Все зводилось до того, що якщо ти гей, то це твоя провина. Якщо твоя дитина померла, то це твоя провина, а ще ти потрапиш в пекло. Що це? Схоже на секс-секту. Так, це було дуже схоже на розповідь служниці. На що схожа академічна культура? Наприклад, якщо ви відвідуєте спеціалізовану школу, все зосереджується на тому, щоб вступити до хорошого коледжу. Пропонується багато факультативів, проводиться робота над складанням тестів тощо. Чи не заохочували суперрозумних учнів у вашій школі вивчати природничі та технічні науки? Чи школа досі працює? Якщо так, то чи дотримується вона тих самих принципів? Школа більше не працює. Мета була не в тому, щоб зробити дівчат розумними, а в тому, щоб вони подобались чоловікам. Суперрозумні діти не мали змоги вивчати все, що ви перелічили, їх насправді відштовхували від навчання. Тож, якщо не користувались послугами кріпової свахи, як ви мали знайомитись з чоловіками? Просто зустрічатись з ними в церкві? Насправді так, багато дівчат знайомились з чоловіками через церкву або через неформальне сватання, коли батьки підшукували їм пару на свій смак. Хотілося б дізнатись, як склалась доля ваших однокласниць. Якщо ви підтримуєте з ними зв'язок, більшість з них досі живуть християнським та традиційним способом життя, чи все ж таки повстали? Не спілкуюсь з ними на постійній основі, але регулярно бачила оголошення про заручини та весілля, а також про дітонародження та вагітність. Я знаю про фундаменталістські коледжі, які пропагують традиційні ролі, але чому там навчають сексуальних позицій? Весь сенс полягає в тому, щоб мінімізувати контакт з пов'язаними з сексом речами, поки ти не одружений. Це був не коледж, а школа 6-12 класів. Вони, безумовно, хотіли навчити нас, як бути сексуальними партнерками, зберігаючи свою невинність. Що це означає? Вони хотіли, аби ви знали, що робити під час першого разу, щоб ви могли задовольнити свого чоловіка без того, щоб спати з іншими заради досвіду.
Яку фразу чи мантру вони найчастіше використовували щодо вас? Вони просто знищували будь-яку індивідуальність, кажучи, що твоєму чоловікові це не сподобається, або що леді так не поводяться. Незважаючи на те, що ви, ймовірно, не поділяєте поглядів, які вам нав'язували, чи вбачаєте ви або ваш партнер якусь цінність у цьому навчанні? Я досі використовую отримані навички ведення домашнього господарства та приготування їжі, але я не отримала жодного позитивного морального уроку, який би мені знадобився. Що найдивніше вам доводилось там робити? Ми молились, що вигнати гейство з дівчат, яких спіймали за поцілунком. Чи щось з того, чого вони вас навчили, насправді змінило ваше повсякденне життя? Поради з ведення домашнього господарства були непоганими. Я навчилась складати серветки та рушники в красиві фігури. Цікаво, чи був серед дівчат загальний консенсус в сраку це лайно, чи вони просто підкорились. Кожна учениця по-різному ставилась до цього. Деякі дівчата були цілковито переконані, що саме це потрібно робити, щоб знайти чоловіка, інші ставились до цього з презирством. Також з плином часу в декого змінювалось ставлення. Скільки всього шкіл було у місті? Напевно, щонайменше 5. Чого ви хочете від життя? Стосунків, кар'єри чи чогось іншого? Сподіваюся, що зможу зробити кар'єру в галузі психології і, можливо, стану психотерапевткою. Які у вас зараз стосунки з батьками? І як вони ставляться до вашого нинішнього способу життя? Вже краще. Я не погоджуюсь з усіма їхніми переконаннями, але й вони вже не такі близькі до церкви. Ви й досі віруюча людина. Які ваші стосунки з релігією зараз? Я виріс у євангельській вірі, але перестав ходити до церкви десь у 13 років. Тепер, коли згадую все те, мені здається, що я був у секті. Я вже не релігійна і ніколи не була такою з власної волі, в основному через сім'ю та церкву, але я не ненавиджу релігію. Я вважаю, що вона може бути корисною для людей. Що ви думаєте про це? І кого ви в цьому звинувачуєте? Я вважаю, що це була культова система, і її взагалі не повинно було існувати. Але я б не змінила свій досвід. Я думаю, що він сформував мене такою, якою я є зараз. Я не виню своїх батьків, вони були під впливом якихось заплутаних релігійних переконань. Я радше звинувачую людей, які заснували школу. Які у вас зараз стосунки з сім'єю? Чи були у вас сестри, яким також довелось пройти цю школу? Мої стосунки з сім'єю, безумовно, не є нормальними. Звичайно, я люблю їх і знаю, що вони не хотіли заподіяти мені шкоди, але я не можу ігнорувати те, що вони втягнули мене в цю ситуацію. Батьки вже не так близько пов'язані з церквою, як колись, але у нас досі є глибоко віруючі родичі.
У мене є молодша сестра, яка, на щастя, не пройшла через це, і я сподіваюся, що мої батьки зможуть використати свій досвід, щоб стати для неї кращими опікунами. Чим ви займались після закінчення навчання і як ви переживали цей перехід? У випускному класі я пішла в іншу, менш бридку приватну школу, і мені довелось брати додаткові уроки, щоб закінчити її. Я хочу стати психотерапевткою і отримати ступінь психолога. Це буде важко, але я думаю, що воно того варте. Зараз я працюю в роздрібній торгівлі, тож заробляю трохи грошей. Сподіваюсь вступити до коледжу наступного року, після того, як закінчу ще кілька курсів, щоб покращити своє резюме. Якби ми були одружені і ви робили те, чого вас навчили, що б я зустрічав удома після роботи? Напевно, чистий будинок і виснажену жінку. Розкажіть щось дійсно дивне, що там відбувалось. Вони показували нам знаменитостей і змушували нас слатшеймити їх. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що ви думаєте про школу підготовки дружин? Напишіть в коментарях.